Оформлення презентації. При створенні нової презентації ви можете відразу вибирати вбудовану тему. Для вибору теми входжу на вкладку «Слайд» і «Змініть тему». Появляється в мене вікно теми, де я із запропонованого списку вибираю цю тему, яка підходить мені для уроку і для моєї теми. Клікаю, і тоді появляється тема на моїх слайдах. Дизайнерське оформлення. Крім дизайнерського оформлення, є також інструменти для самостійного оформлення презентації. Для цього входжу в вкладку «Слайд», «Змінити фон». Появляється вікно, в якому я можу задати фон своєму слайду або загрузити зображення на слайд. Вибираю зображення з комп'ютера. Загружається зображення і натискаю «Готово». Є зображення на моєму. В декоративних цілях для прикрашення слайдів можна використовувати прості фігури. Для цього використовую вставка і використовую фігури. І запропоновано вибираю фігуру, яку я також можу редагувати, робити їй заливку, лінії, товщину лінії, тип лінії. Дані на слайдах можна розміщувати в таблицях. Для цього використовую вкладку «Таблиця», «Вставити таблицю» і в списку вибираю, скільки моя таблиця буде мати рядків і стовпців. Таблицю можна також редагувати, використовуючи панель редагування. Якщо мені потрібно залити комірку, клікаю мишкою в цю комірку, яку потрібно залити, вибираю «Заливка». Також можна міняти і колір лінії, товщину лінії і тип лінії. Можна форматувати відразу і всю таблицю. Для цього треба клікнути на межі таблиці. Тоді заливається вся моя таблиця і змінюється відразу всі лінії.
Ще можна в презентацію вставити відео. Для цього вибираю вставку і вибираю команду відео. Відео загружається з YouTube. Якщо ж ви знайшли відео в YouTube, для цього достатньо скопіювати посилання на нього або ж назву відео і вставити в віконечко, де вказується адреса. Натискаємо кнопочку «Пошук». Ось мені знайшлося відео. Клікнувши на ньому, вибираю кнопочку «Вибрати». Вставляється відео, яке я можу форматувати або переміщувати в потрібне мені місце. Зберігати презентацію не потрібно. Всі зміни автоматично зберігаються на вашому Google диску. Що по замовчуванню презентація має назву «Презентація без назви». Щоб змінити презентацію, задати їй унікальне ім'я, вибираю вкладку «Файл» і «Переіменувати». І вводжу назву нову презентацію. І натискаю клавішу Enter. Будь-яких сучасних презентацій, яку демонструють аудиторії, присутні інтересні переходи між слайдами. Для цього вибираю слайд, який повинен в мене змінюватися, і вибираю вкладку «Слайд. Перехід». Появляється в мене вікно «Анімація». Вибираю тип анімації по замовчуванню без переходів. Вибираю зміна справа наліво, вибираю швидкість застосування анімації. Також до другого слайду без переходів можу вибрати кубічне, можу використовувати також індивідуальну анімацію до кожного слайду або одну і пристосувати до всіх слайдів. Для того, щоб переглянути свою презентацію, натискаю кнопочку «Дивитися». Мені запускає презентацію з того слайду, на якому я знаходжуся. Для того, щоб переглянути презентацію спочатку, натискаю на стрілочку вниз і вибираю «Смотреть сначала». Загружається презентація і стрілочкою взад-вперед на мої слайди. Є анімація, повертається кубічна. І для того, щоб вийти з режиму перегляду презентації, накриваю «Закрити».